Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні з вами відіграватимемо другий день ЛВК. Гратимемо ми так само з двох аккаунтів, поки що буду атачити 17 таунхола, почалось навчання, ну не буду, так сказати, з багатьох аккаунтів. Да, проблема не в тому, щоб записати мені, так сказати, в принципі, по часу все однаково, щоб це все прокоментувати, поробити атаки, але ну, проблема вже йде більше зі сторони монтажа, щоб це склеїть, передивитися, да, і отрендерить відос, то це, ну, більше часу потребується. Тому сьогодні ми будемо теж атачити з двох аккаунтів, да й тим паче тут такий баланс, що із двох аккаунтів би я б і так, і так би записував. Будемо атачити 17-го таунхола, тут у нас, так сказати, ну, з Донкфора і з своєї основи. Тут я вроді як обмінявся, пам'ятаю, зараз все подивимося. Поки що ми займаємо восьме місце, не сильно все помінялося, того що, ну, буквально 5 хвилин тому назад я завершив записувати відос по першому дню і одразу переступив, так сказати, до запису другого дня. Наварив я тут гідру, давайте покажу, що я тут задумав, запланував. <coughs> До речі, з цього аккаунта я знову планував, було в мене в планах, так сказати, до відосу так дивився бази, з чим атачить. І думав знов наварити тут Єті Супер Арчер. Ну, знаєте, база вроді як може і ними знестися. Всі три соло Інферно стоять. Ну, наприклад, якщо з тої сторони з 12 годин зайти, тут у нас отлетять, так сказати, метальники. Тут можна пізніше закинути чемпіонку, вона тут у мене зі списом стоїть. Позабирає оці. Ну, Інферно, ладно, байдуже, забере тут хоча б одну мультибашту арчерів, ну і, можна сказати, починає. Даже можна було б отсюда закинути, щоб забрала або цього візарда, або, скоріше всього, з 4 годин. Ну, щоб оцього забрати, то ж цей самий дальній буде, якщо я буду з цієї сторони атачити. Ладно, розказую, так сказати, тактику, яку я планував, але все-таки не зробив. Ну, будемо атачити гідрою, тому давайте розкажу, що я буду гідрою робити, а не Єті плюс суперарчери. Так от, з еліксиросховища я планую закинути Дірік, скинути його в районі цього дефенса, відкрити тут, ну і це діло все відклонувати. В плані забрати ратушу, забрати ще також дефенс, який тут поряд. І давайте, напевно, даже шахти закину, щоб також дотягнути до цієї мультибашти арчерів, щоб, так сказати, сразу дві забрати, на дві проблеми менше. Ну і там у нас, думаю, без проблем забереться ратуша. Да, правда, є такий ризик бомб. Ну, хоча не знаю, давайте, скоріше всього, все-таки на ППОшку закину, а просто відклоную до цього, так сказати, сектора, щоб менше ризиків було. Ну ладно, рад, що забереться. Що далі? Далі я з однієї години закину тут кінга, скоріше всього, він у мене з еліксира сховища пойде якраз. Квіна десь тут так само. І трошки хай утвориться коридор, пізніше я закидаю з 11 годин, ну, буду закидувати якраз оцю дракони плюс гідру. Де я діну чемпіонку, може, ви спитаєте? Так от, скоріше всього, я закину її з 9 годин, забрати оце соло Інферно, активувати інвіз.
Ну і в принципі там у нас отрута буде, да, це не критично, а інвіз нам активувати по-любому треба. Да якраз, знаєте, не буде у нас закриватися інферно, тому чемпіонка нікуди не утече. Тому давайте приступати до атаки, все у мене готово, по здібностям все взято те, що треба для гідри. Ну і давайте підемо в бой. <coughs> Що ще тянуть? Ну, знаєте, база реально би подошла, як мені здається, под Єті плюс Супер Арчері. Таку похожу базу я на КВ вже забирав даним міксом. Але все-таки вирішив теж. Гідра тут з суперарчерами теж може зайти, тому що дефенс стоїть, ну, знаєте, все вкупі стоїть. Так, відкриваємо тут дірік. Клонуємо це добро. Блін, ніхто в мене там за парканом не заспавнився. <laughs> Будемо тоді забирати ратушу, і на цьому буде чудово. Блін, знаєте, я подумав, може з 6 годин закинути чемпіонку, було б теж класно, да, щоб тут мультибашту арчер забрати. Але ладно, нам треба інвіз буде пізніше активувати. Як бачите, він вже у нас активований, ну поки я трошки потягнув, не знаю, ну це, мабуть, не дуже хорошо, що я тягнув, а хоча давайте, може, прямо зараз чемпіонку закинемо, у нас там може Блін, чуть-чуть не знес, чуть-чуть не зніс все-таки. Так, давайте я закину вже драконів з гідрою, в принципі, саме час. Так, ну ладно, ну, блін, чемпіонка. Чемпіонка забирає все-таки Spell Tower з інвізом. Прекрасно, так, я прожму кінга тоді, давайте. Можна уже скоро буде прожать Вардена. Давайте прямо зараз. Блін, на жаль, одного дракончика я не захопив. Кончений прям льодяний голем там стоїть, а це прям дуже класно. Там плентається под ногами і морозить моїх юнітів. Блін, а може я чуть рано все-таки прожав. Як бачите, у нас тут ще є трошки дефенса, і це не дуже круто, тому що у мене взагалі не залишилось юнітів, у мене там, да, правда, квіна фул хпшна, але це тимчасово, понімаєте, то що, ну, квіна як не як, ну, теж сама по собі лоу хпшна, так сказати, тендітна, дуже, так сказати, від одної тички метальника, ну, майже накривається. Давайте я її вже прожму. О, найс, у мене хантер може тут в ролі почистки бути. Боже, оце скелету мені прям не вистачало для повного кайфу, знаєте. Так, найс, забирається їх пушка. Ну, блін, я не затащу, якщо що. У мене там один лоу дракон, другого я по хітпойнтам не знаю скільки. Ну, так, він майже фуловий, але він не забере так то мультибашту арчерів. На жаль, це, походу, виходить двушка. Блін, треба було б все-таки, наверное, попробувати переварювати Єті плюс суперарчерів. Все-таки мікс, ну, мені здається, він би тут набагато себе краще показав, чим Гідра.
Ну, гідра, знаєте, це ратуша, яка прям лупить по десанту, ну, не знаю. Якось у мене десант не дуже ефективно працює через це. А може, я себе просто накручую, <laughs> ну, все може бути. Так, все. Хантер у нас там останній помирає, і 7% я не дотягнув. В прошлый раз вроді скільки, 15 було, да? Ну тут вже покраще. Скоріше всього, з цього аккаунту завтра вже бахнем трьошечку по, так сказати, геометричній прогресії. Все-таки, бачите, прогрес іде. Так. Окей, з цим аккаунтом покінчено поки що. Можна тут, кстати, буде наварити КК на третій раунд, чом би і ні. А то я там не фулові льодяні големи кидаю так сказати, на КВ, тому це не дуже класно, тому буду, напевно, з того зараз розкидувати. Так, ну і ми там пізніше перейдемо, да й будемо атачити вже з нового аккаунту. Там мікс уже скоро звариться і все буде готово. До речі, ми вийшли на сьоме місце. На моєму основному аккаунті, до речі, тут я зараз запускав запис і замітив, у мене тут якась пісюлька, якийсь щит вирос. А, це зміїна скульптура, поняв. Це, походу, до Нового года, да? Це іменно китайського. Чи до чого воно дається, в честь чого? Ну да, в лютому десь якраз цей івент буде з приводу цього. Так от, давайте перейдемо до атак. Атакувати я буду на ЛВК міксом супервідьми з фаєрболом на Вардена, ну і більш нам щось іншого знати, да й не треба про інші здібності. В принципі, цей мікс уже давно всім знайомий. Ще з 16-го таунхола атачу. Так, давайте перейдемо до бази, яку я буду бити. Це номер 3. <coughs> Що я тут задумав, зараз розповім. Ось так виглядає база. Знаєте, ну, четверту базу все-таки тут теж можна було вдарити супервідьму. Тут таке скупчення дефенсу є, якщо десь придивитися, да й думаю, можна щось придумати. Але я тут буду бити. Що я тут такого побачив в базі, так от давайте розкажу. Як бачите, у нас тут є ось такі три жирні будівлі, вони разом стоять. Що я хочу зробити? Я планую закинути Вардена отсюда, щоб він забрав тут у нас башту чаклуна, закинуть інвіз на цю башту, закинуть інвіз на бомбьошку і рикошетну пушку, і закинуть третій останній інвіз на мультибашту арчерів та мортиру. Вардена прожать я хочу, і щоб метеорит полетів на цю дальню рикошетну пушку. Закинуть тряс таким чином спробую, щоб і забрати і оцей, так сказати, метальник, і забрати оці два дефенси. Навряд чи у мене вийде забрати мультибашту арчерів, але думаю, можливо, буде забрати оцю першу рикошетну пушку, яка ближче до краю бази. Ну, давайте попробуємо. Все у мене готово. Давайте ще розкажу, що я хочу ще далі зробити, да, що у нас далі по атаці буде проходити. Ну, ось представимо, що ми забрали оцей сектор, що у нас тут буде фаєрболом зачищено. Далі я закидую кінга сюди, закидую сюди відьм, і у нас ось тако до 12 годин все повинно йти. Тут десь з 11 закинемо квіну для почистки, з 10 далі чуть закинемо казарму, і ось таким чином у нас буде проходити атака. Чемпіонку чуть-чуть пізніше, так, сорі.
Зараз чуть-чуть подергаю, бо я случайно на свій телефон плюнув. Ну, буває. Так, а з 9 годин я тут десь, скоріш всього, чемпіонку закину. Чуть-чуть пізніше, це, напевно, вже коли і казарма розкриється у нас. Ну, от тоді такий час буде. Так, ну і давайте я почну атаку. До речі, тут вроді бомбери нам не сильно знадобляться. Тут, як бачите, є прорив в паркані. Ну, можна десь буде сюди закинути, щоб сюди, тут пробив. Ну, у нас там так-то ще кінг є. Я просто нещодавно вкачав 23 level шар, тому і взяв з собою землетрясні черевики, то там десь можна теж буде це все проюзати. Хоча не сильно нам це треба буде, у нас вже цей сектор буде забратий по логіці. Так, тому поки що така задумка, давайте пойдемо в атаку, попробуємо це все реалізувати. Так сказати, в ділі, на практиці. Блін, я знаєте, що подумав? Я же не подумав про тесілки щось, що тут аж вони можуть все-таки появитися. Щось це прям не дуже хорошо продумав. Так, раз, два і три. Так, давайте закидаємо фаєр і кидаємо ось такий тряс. А, слухайте, нормально, я не дуже рукожопа людина, і все-таки тряс у мене хорошо закинувся. Все-таки вистачило радіуса. Так, і давайте сюди у нас пойде уже. Давайте тут якраз для казарми проб'ємо. Можна потрошки вже прокидувати. Так, кстати, ще Інвіз Tower забрав. Блін, ну я вообще молодець, слухайте, я реально дуже класні результати показую. Так, давайте вже прожму Кінга. На жаль, Кінг скоро загнеться, не дуже це мене радує, але з ким не буває. Так, закинемо сюди, давайте якраз отруту на ратушу, бо у нас якраз вороже КК сюди лізе, там ще й скелетики, ну доволі класний закину. Дивіться, прям скільки скелетів там повзе. Давайте ну я так ще закину тут скелетне закляття, щоб там відволікти соло інферно. Прожимаємо чемпа нашого. Блін, а мені тряс. Ой, а мені джамп взагалі треба, ну я думаю, можна сюди закинути. Мені в так-то джамп не сильно і треба. База, знаєте, така порвана, і юнітам є куди піти. Блін, все-таки у мене там хтось помре зараз. Да, це супервідьма була. Блін, зараз ще є одна. У мене практично весь запас супервідьм зараз згорить. Ні, хорошо, тільки 33% складу згоріло. Так, давайте на сюди рейдж, хай більше вже там армія наносить дамаг. Прожимаємо кивіну, пару хілок нам треба. Стріла не сильно треба. Я планував тут якось зробити так, щоб активувати інвіз, але так вийшло, що фаєрболом я случайно його забрав. Ось таке даже буває, представляєте? Так, давайте сюди кулі. Можна на Теслу сюди міні-дракончика.
Та й все, в принципі, ось така атака виходить. Придрочений трохи до цього мікса, вже, можна сказати, в серпні місяці я ним вже гуляв, практикував. І ось навіть на 17 я продовжив грати в легенді, і прям все чудово виходить. Так, соточка, трьошечка виходить. Мікс на ура заходить. Можу навіть показати, кому інтересно, як я в легенді вообще атачу. Ну, сьогодні 292, вчора було 252. Да, трьошки не завжди залітають. Ну, ось таке, але в рейтинг давайте вже повністю похвастаюся, як я тут поживаю. В принципі, відоси я рідко коли записую, тому, ну, зараз поки що 127 місце, а в світі, то, наскільки я пам'ятаю, 15 тисяч не йде. Ну, доволі непогано, побачимо, що в кінці сезону <laughs> вийде. Так, по атакам у нас тут все вийшло. Одна двушечка і одна трьошечка. Ну, для 17-го таунхола це доволі класно все одно. І зараз ми займаємо шосте місце. Слухайте, вийшли все-таки на такий нейтрал, щоб звання не скидувався. Ну, доволі класно. Будемо попробувати так тримати хоча б шосте місце, да, бо суперники доволі складні. Ось такі були у нас такі. Так. Да. Ну, в'єтнамці, прям, як бачите, дуже сильно <laughs> відстають, переганяють всіх. Ми прям навіть за друге місце дуже сильно від них відстає. Ну, скоріше всього, саме вони апнуть звання. Блін, і опять не ми. Все, друзі, зустрінемось завтра, там уже подивлюсь, які атаки для вас вибрати. І <laughs> сподіваюся, не буде там тільки одна атака на трьошку, вже іменно моя. Я думаю, будуть і інші. Давайте навіть зараз глянемо. Да, ось є вже атаки, як бачите, трьошечки є, просто, самі понімаєте, Новий год був, тому дуже складно очухатися буває даже <laughs> ось так. Все, друзі. Всім дякую, хто дивилися, ну і подивимося ще завтра якісь атаки. Завершиться у нас другий день, завершиться він, на жаль, також так само, як і перший день поразкою. 53 зірки всього-навсього вибили, ну, суперника, як і в прошлому раунді, так сказати, дуже хорошо набили, 82 зірки. Ну, чуть-чуть теж не дотягнули до тотала. Ну, от таке. Давайте глянемо, що по таблиці. По таблиці, як ви бачите, <laughs> ми знаходимося на 8 місці. Якщо чесно, таке взагалі, ну, дійсно, вперше бачу, ми так сиділи, а іменно на ласт-табах, ну, буває. Ну, знаєте, поки що перші дні, може якось буде покраще, але, як бачите, у нас і в цьому раунді було таке, що не всі поробили атаки. Та навіть проблема в тому, <laughs> що навіть поміняти нема на кого чисто, да, поставив вже тут всі свої твінки, поміняв вроді всі, хто не атачили, да, но якщо ще хтось не буде атачити, то я навіть не знаю, на кого міняти. Ось такі трабли. Так, ну давайте тепер перейдемо до хорошого, до перегляду атак. Подивимося, що тут у нас були за атаки. Ну, наші атаки, які я тут покажу, це буде атака на 6 номер, на 10 і також атака на 22 номер. Тут я з 15 забрав 17 таунхол, буде доволі цікаво подивитися. І у суперника ми подивимося атаку на 3, на 5, ну, коротше, самих верхніх ми візьмемо. Хоча ні, 7-го ми дивитися не будемо, подивимося тільки 5 да й 3. То що там далі вже йде 16, а це не інтересно, коли більший таунхол б'є менший. Так.
Ось чим атакують у нас суперник, як бачите, електродракони. Прошу, друзі, не дивуватися, просто подивіться на емблему, на логотип клану, і все стане понятно, да. Тому нічого страшного, їм простительно, я думаю. Так. Ось так все закидується. Тут у нас з 3-6 годин де зачистка, прожимається Варден. І Дірік прям залітає до ратуші, там <laughs> ратуша морозиться. Інтересно, що це він там туди взяв. Ну, скоріше всього, єті якісь. А ні, звичайні кулі. Так, ну знаєте, дивлячись на логотип клану, скоріше всього, вони будуть атачити ще корінцями. Напевно, там були атаки електрочеревиками, в принципі, <laughs> понятний народ, так сказати. Давайте я 2х поставлю. Так то у нас, як бачите, кулі в центрі забрали таунхол, ну і далі тут електрики по краю бази працюють. <clears throat> По здібностям героїв тут у нас ось така ситуація, як ви бачите. До речі, спис ще юзається для чемпіонки. Так, ну я 4х поставлю, ну реально. Атака електродраконами, ну це теж, це ще нудніше, ніж корінці. Так, ну і ось так. Все забирається. Тут, ну, реально, всі помирають, залишаються лише герої, так сказати, на своїх плечах витягли катку. Це там Clan Castle останній добирається і береться ось така трьошка. Так, переходимо давайте до третього номера, давайте угадаємо. Дивлячись на емблему, там може бути, як я сказав, <laughs> корінці, електрики, електрочеревики, да, будь-який мікс з електрочеревиками. Ну, давайте глянемо, чим тут буде атачить чувак. Знову електродракон. Ідентичний мікс. Ну, нічого <laughs> дивного, реально. Так, що тут у нас по атаці? З 6 годин тут, з 6 до 8, так сказати, можна закидуються електродракони з кулями, закидується дірік. Реально, все просто в кучу закидується і ось так все працює. Оце ваша, так сказати, поки що така слабенька 17 ратуша. Ну, ще, так сказати, не за часом вже будуть якісь ускладнення, того що там уже в лютому будуть якісь нові левела виходить на постройки деякі. Побачимо, як буде вже після оновлення все так отигруватися тут. Давайте я 2х поставлю, ну дійсно, мені навіть нема тут що коментувати. Просто атака електродраконами, навіть непонятно, як забирається. Вроді таку саму хрень на якихось рашерах, на твінках робиш, коли немає тебе чим атакувати. Ну реально, не заходить атака. А тут чувак просто скидує в лінію і забирає 17-й таунхол. Ну, я не знаю, як це <laughs> працює, якщо чесно. Так, ну я 4х поставлю, вже для приличчя додивимося атаку, але <laughs> на 4х. Тут у нас що тут залишається? 9% бази, залишається одна квіна. Так, вона тут зараз забере метальник, ну і в принципі таких проблематичних будівель для неї немає. Ще й тим паче є прожаття. Прожаття це у нас льодяна стріла з дзеркалом, ну і ось так добирається дана база. Квіну тут чуть-чуть не добили, шкода, ніяких їх бомбочок тут не було, не трапилось на шляху, так би хоча б одну якусь гей-атаку подивилися. Так, ну і давайте тепер переходити до наших атак. Почну давайте теж з нижнього номера, там, в принципі, я атачив <laughs> електрочеревиками, да, не судіть. <coughs> <coughs> Так, перепрошую. Хотів сказати, що це є. Засуджую суперника, що якщо вони там будуть грати електрочеревиком, а сам, в принципі, такою хернею маюся. Так, ну тут база простенька, тому я в першу чергу цю атаку покажу. Як бачите, ось така база, ну для драконів, да й тим паче для електрочеревик чемпіонки, це дуже чудовий, так сказати. Тут можна предзаход зробити. Використовую я тут дирка вроді була, да, наскільки пам'ятаю, в базі, і звідти я якраз закидую чемпіонку, ось так подкидую інвізи, як бачите, дуже зараз чудово буде все взламуватися. Одна мультибашта арчерів падає, за інвізу ще й рікошетну, ну і там от дії аури все зноситься. Також забирається друга мультибашта арчерів і забирається зараз інферно. Як бачите, доволі чудово все проходить по проходці. <coughs> Так що ось так. Забирається ще також вогнепушка. Да, ну, у нас ще тут, як бачите, три інвізи є, доволі реально багато, з таким хорошим. Дуже багато можна що знести з... Скільки там я інвізів беру, наскільки пам'ятаю, 11, вроді як. Да, вроді 11. Так, ну і також, як бачите, практично майже забирається клан Кастл, тут аури все забирається і вже, так сказати, рекол спелом забирається чемпіонка. От, як бачите, як тут зачислилось 22%, далі тут з 2 годин закидується кінг. Тут оцей сектор, скоріше всього, буде зачищуватися. Так, закидається ось така квіна, стріла активує тут інвіз під ратушею. Ну, скоріше всього, трошки ранувато, хоча, може і не дуже, то щось довже закидається дракони. А, точно, ну тут Дірік летить. В принципі, зараз до ратуші він долетить там, да й буде забирати ратушу. А так, то би інвіз би ще помішав. А так, то, ну реально, дуже хорошо тут стріла якраз вчасно була закинута. Так, Дірік падає, ратуша буде зараз забиратися, дракони потрошки подлітають, да і дракони, як бачите, ще живе поки що дуже багато драконів, але вже більшість червоні. Давайте я 2х поставлю. В принципі, ну, предзаход зроблений, так сказати, запуск вже зроблений, нащо нам в 1х це все дивиться. Так, забирається металік, ну і в принципі таких небезпечних будівель для наших драконів, особливо для такої кількості, немає, тому за атаку можна не хвилюватися, це прям заходить дуже гарна трьошечка з дуже класним гей-предзаходом. Так, ось така класна атака вийшла. <laughs> Давайте далі пойдемо. Далі тут, наскільки пам'ятаю, вверху десь є атаки. Так, це на 6 номер, да, ось на 10-й. Давайте глянемо. Це у нас 16-й таунхол атачів. Атака корінцями. Корінці з міньйонами. Да, зазвичай тут беруть вальки, а тут, як бачите, міньйони взяти. Ну, давайте глянемо. Так, електрочеревики. Тут прям комбінація дивних міксов. Так, окей. Так, забирається тут вже моноліт.
А ще є 4 інвіза. Ну, я думаю, оцю рикошетну пушку устигне забрати чемпіонка. Дуже прям класно. Тут, на жаль, лисиця вмирає, як бачите, дуже чудово прям комбінувати інвізи з лисицею. Прям 4 секунди ти інвізиш чемпіонку і 4 секунди інвізить лисиця. Ну, прям, якщо так надрочиться і цим міксом грати, то можна дуже хороші результати робити, да і все в таймінгі закидувати. Забирається рикошетна пушка, забирається також мульті-інферно, ну і забирається арбалет. Інвізи закінчуються, і чемпіонка забирається рекол спелом. Ось так все забрато, можна сказати, це центральна полоска, центральний коридор з'їдений, і 12, ну, відсотків вже набито. Закидується казарма з 7 годин тут з квіною разом, і в районі 9-8 годин закидуються корінці. Закидуються також тут і хілки, ну кінг, я не знаю, десь, напевно, з 10 годин закинеться. По моїм предсказанням, так сказати. А ні, він тут разом з корінцями все в кучу закидується. Так, ну і там в соло казарма з квіною, да і з чемпіонкою будуть зараз тут цей сектор з'їдати. Інтересна така атака. Давайте я 2х поставлю, в принципі, всі юніти вже запущені. Тут рейдж, до речі, юзається, а не отхил. Коротше, юзається не враженість, та й рейдж. Юзається тут, ну, електрочеревики, понятне діло. 2 епік на квіну і 2 епік на кінга. Так, прижимається там кінг в центрі, інвізи активовуються. Ну, зараз тут добирається ластовий такий небезпечний деф, це рикошетна пушка, ну, можна ще й ратушу внести, але для такої кількості армії ратуша не проблема. І все, ось так розпадається база. Ну, доволі інтересно так отиграно, поділить, так сказати, армію, так сказати, свою, да, поділить там, хтось пойде там в верхній коридор, хтось в нижній, і ось так, як бачите, зажимають там <laughs> сектор з ратушею. Доволі так інтересно реально був предзаход зроблений, був доволі інтересно, так сказати, все поділено. Так, на шостий номер давайте глянемо атаку. <coughs> Да, сьогодні, знаєте, <laughs> одні дивні мікси. Так, електродракони з райдерами, давайте глянемо, що тут буде. Закидується з 12 годин абсолютно все. Ну, тобто, всі герої закидуються і закидується Дірік. Прижимається це все. Метеорит тут лупить якраз в сектор з монолітом, мультибашти арчерів і рикошетною пушкою. Коротше, такий тяжкий деф, тут трясіка прям не хватає закинуть. Так, закидуються тут вже інвізи, клони, коротше, супер-арчери тут вже прям хорошо заспавнилися. Ратуша падає, хорошо, може ще й забереться вогнепушка. Не знаю. Так, ну забирається тут метальник, да, вогнепушка все-таки падає, забирається тут інферно і забереться зараз друга мультибашта арчерів. Прям, дивіться, 44% набрато. Закидається тут у нас електрик з 8 годин, з 4.
Якось все так по окремості. Дивіться, ще там із 1 години є електрик. І закидується також біля 6 годин електрик. І дивіться, райдери так само <laughs> закидуються з різних сторон. Оце, я понімаю, інтересно. Не знаю, знаєте, мікс сам по собі дивнуватий, що дракони змінені електродраконами, але тут прям отака от ігровка. Не все там разом закидується, а просто по окремостям все чиститься. Ну, інтересно, все-таки попридумають таке ж гравці. Так, давайте на 2х поставлю. В принципі, армії вже немає, тут залишається лише дивитися, як буде все добуватися. Є ще 3 електродракона, два з них практично фул хпшні. Да, ніяких героїв тут вже немає, все, надія тільки на електродраконів. І ось так все забирається. Там один напівдохлий і один, так сказати, майже здоровий електродракон під'їжджають, забирають інферно і ластову шахту добирають. І ось така трьошечка. Ну, да, так, мікс дивнуватий, але атака, там, так сказати, реалізація мікса доволі інтересна. Ну, все одно нам, <laughs> так сказати, таких цікавих атак недостатньо було. Як бачите, ми набили 53 зірки. Можу показати, що ми тут як отиграли по статистиці. По статистиці це 5 однушок, 18 двушок і 4 трьошки всього-навсього. Можу навіть показати, як я отиграв тут зі своїх аккаунтів. Ну, ось до Рашер у мене 70%, Топант 82%. Ну, коротше, душок я тут теж наколотив, хоч, так сказати, на здоров'я. І 96 також тут у мене з безім'яного аккаунта є. З цього аккаунта я атачив 73%, атачив я ще. Де я ще атачив? Ось Woodman є аккаунт 65%, це взагалі треш 65% набить. Ну і в принципі на цьому все. Ну тут ми вже ці атаки робили на основі, да, ну, майже тут добили, але ну, тут більш інтересно 17 танк грати, тому ми їх і записуємо. Все, друзі, на цьому буду прощатися, отак ми отигруємо, поки що на ласт місцях. Ну, якщо так буде, що <laughs> не в когось не будуть виходити опять робити атаки, то, скоріше всього, це буде слив чисто. Дарма було півгода старань, так сказати, піднятися, і через півгода чисто йде поніження назад у майстер 3. Ну, буде доволі тільтово. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, і всім пока.